Продовжуємо долоньки. Підготували, будь ласка, долоньки. І поїхали далі. Ва.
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 Ви.
В.
А.
А.
Ва. Дуже добре. Далі. Га.
Га.
Ги.
Г.
Розставляй долоньки. Ги.
Га.
Г.
А.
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 Га.
Га.
Добре. М, Да.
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 Д.
Ди.
А.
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 Да.
Да.
Дуже добре. За.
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 З.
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 А.
А.
За. А.
За.
За.
Машенька, скажи мені, будь ласка, ма. Давай, плескаємо зі мною. Ма. Що ми там чуємо? М.
М.
Давай.
А.
Давай. Ми. Ма. Дві літери. Тут ми, тут А. Ма. Дуже добре. Ярік. Ра.
Ра. Р. А. Ра.
Дуже добре. Са.
С. А. Са.
Вікуля молодець. Єгор. Е, та. Давай, давай, давай зі мною.
Т.
Та. Та.
Та. Т. А.
Так, давай. Ти. А, молодець. Дуже добре.
Та.
Ще одне коло. Машуня, трошечки складніше.
Вот здесь я посчитаю.
Са.
Ярік. Ча.
Ча. Ши.
Давай.
Чи. А. А.
Ча. Ша.
Ш.
Ф.
А.
А. Фа.
Добре. Фа.
Ф. А. Фа.
Єгор. Ха.
Х. А.
Д-д-д-д-д-д-д-д. Давай. Давай.
Х. А.
Ха. Молодці. А тепер ми беремо в руки олівчики.
Ха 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 ха. О.
Беремо в руки олівці. Ось тут. Єгор, починаєш тут, Віка тут, Ярік тут, Машенька ось тут.
Понятно.
Я, я, Ярік, ти знову перегорнув. Ось тут.
А можно я чергу?
Е, зараз буде. Напишіть, будь ласка, перший склад. Ба.
Б.
Ба.
Ба.
Пинары.
Ярік. Ба. Не бачу, не бачу.
Да мне не надо.
Добре. Єгор, не бачу ба.
Они светятся разве?
Ні, не світиться.
А должны светиться.
Маша молодець. Ярік. Віка молодець. Єгор, чому ти дивишся до Яріка?
У меня вот как вот.
Е, ні, солоденький ось так.
Ба. У меня маленькая почему-то.
Давай будемо друкованими. Б, А, Ба. Все, поїхали?
Ну да.
Угу.
Поехали.
Тепер дивіться, нам потрібно відступати від них місце. Ми можемо ставити пальчик і ось тут продовжувати після свого пальчика. От дивись, Ярік, ти постав... Давайте пальчики. Отак, поставив пальчик і наступне будемо писати ось тут, добре? Не, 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 не. Єгор, почекай. Навіщо ти пишеш так багато? Давай. Все, один раз. Один Ярік, один раз. Наступний склад пишемо.
Нет.
А можно прописными?
Ва. Кого?
Прописными можно?
Можна, якщо ти хочеш.
Пропи.
Так, ми пишемо ва. Що ми там чуємо?
А это все Второе.
Можеш витер. Можеш просто переробити на літеру В.
В. А. Ва.
Ва. Угу. Молодець Ярік. Вікторія, супер.
Три.
Добре, <laughs> тільки А пишеться в інший бік. Вона пишеться ось так, якщо ти вже так хочеш писати. Добре?
Можно прописными?
Але краще давай поки будемо писати друкованими, добре? Добре? А потім ми перейдемо з тобою на прописні.
Г. Га, потом прописные.
Ва. Ну, Єгорка, давай швидше, будь ласка. Все, все, все. Це не означає, що треба стерти все на світі. Ва. Наступний склад. Пропустіть місце, будь ласка. Пропускаємо місце. Пишемо га. Га.
Г, А.
Так?
Так, молодець.
А так вот так или вот так?
А послухайте, як я говорю. Я не говорю га. Я говорю га. Га. Це звичайна г. Да, звичайно. Так, звичайно.
Она вот как пишется?